Скажу вам чесно, звісно, найкраща вивіска сьогоднішнього дня, напевно, це Туреччина-Іспанія. Це той матч, який, здавалося, всім варто дивитися, але насправді, бачите, 0-6. Насправді, вже після першого тайму було 0-3 і 0-2 влетіло досить швидко. Насправді, цей матч взагалі того не вартий. Тому я як тільки включив, а я включив з запізненням, побачив 0-2 і одразу переключився на Німеччина, Північна Ірландія. Німеччина зараз занадто слабка, їй може дати бій будь-хто. А ось турки, звісно, дуже сильно розчарували, тому що хоч Іспанія і є чинним чемпіоном Європи, але горіти вдома на 72-й, 73-й хвилині 0-6, ви мене вибачте, це переходить за всякі адекватні межі і рамки. І дивує мене взагалі слабкість турецької збірної, тому що у них, як правило, були класні футболісти. Згадайте, так, вони майже всі там росли в різних країнах світу, були, по суті, топовими футболістами. Але от збірна занадто слабка. І результатів, окрім чемпіонату світу 2002 року, особливо не добивалися.